Миколаївське комунальне підприємство, яке займається ритуальними послугами і обслуговує кладовища, провело реставрацію місцевої похоронної зали. Тепер вона доступна для проведення церемоній прощання із померлими цивільними людьми, а також із загиблими військовими. Більше про це в наступному матеріалі.
У Миколаєві комунальне підприємство «Ритуальна служба» провело реставрацію місцевої похоронної зали. Як пояснили на ка пе, вона потребувала ремонту під час перебування в оренді у приватного власника. Нині це місце готово для церемоній прощання із тими, хто відійшов у вічність.
Ця зала знаходилась більше десяти років в оренді у приватного підприємця. Вона була занедбана, вона була нам надана, повернута нам з оренди. Ми після цього зробили тут, можливо так сказати, капітальний ремонт, оновили повністю мебель, оновили повністю освітлення, стіни, підлогу.
По всім питанням щодо проведення церемонії прощання слід звертатися за основними контактами Миколаївської ритуальної служби, додає директор Сергій Василега.
На сьогоднішній день мається прайс, мається ціна за годину цього зала прощання, а для військовослужбовців, які загинули, наше підприємство комунальне надає цю послугу безкоштовно, безоплатно. Тобто з військовослужбовців, з родини, яка заказує в нас процедуру прощання з загиблим, ми коштів не отримуємо.
На балансі підприємства перебувають сімнадцять міських кладовищ, чотири з яких постійно діючі, решта напівзакриті. Окрім того, на трьох кладовищах передбачений сектор для поховання загиблих захисників України. Таким чином, ка пе опікується доглядом за всіма цвинтарями, їх благоустроєм та обслуговуванням.
Підприємство, воно не надає послуги, не має ціллю отримання великих коштів і розуміє майновий стан сьогоднішнього населення міста Миколаєва, тому прайс дуже, дуже, дуже приємний для людей, які звертаються до нашого підприємства.
Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».